У самому серці Чорнобильської зони відчуження, де час ніби зупинився, лежить колись жваве село Ладижичі. Розташоване в Київській області, воно стало одним із багатьох населених пунктів, що навіки змінили свою долю після жахливої аварії на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Коли камера фіксує покинуті хати, я питаю себе, хто тут жив, чи думали мешканці, що більше сюди ніколи не повернуться? Хто останнім закривав двері в Ладижичах? Ладижичі, як і інші населені пункти Чорнобильської зони, більше не позначені на топографічних картах України. Вони були буквально стерті з історії і стали примарами минулого. І хоча вони зникли з карти, все ж Ладижичі назавжди залишаться в пам'яті тих, хто тут народився та жив, а також у серцях тих, хто цікавиться історією Чорнобильської зони. До цієї трагічної події у Ладижичах вирувало життя. Згідно з історичними свідченнями, перші згадки про село датуються серединою 17 століття, часами козацьких походів під проводом Богдана Хмельницького. За місцевими переказами, у ті буремні часи Ладижичі разом із сусіднім селом Теремці слугували прикордонними пунктами. На початку ХХ століття, ще до радянської влади, село налічувало 141 двір, де проживало майже 800 мешканців. У Ладижичах діяла церква Різдва Богородиці, збудована ще у 1742 році коштом графа Сапіги, а також церковно-парафіяльна школа. Радянська доба принесла свої зміни. Ладижичі стали центром сільської ради, а місцевий колгосп «Здобуток жовтня» обробляв чималі площі сільськогосподарських угідь. У 70-х роках минулого століття тут функціонували восьмирічна школа, клуб та бібліотека. Проте мирне життя села було жорстоко перерване Другою світовою війною. Ладижичі спіткала страшна трагедія. Село було повністю спалене німецьким каральним загоном за допомогу партизанам. Але нова біда прийшла у квітні 86-го року. Аварія на Чорнобильській АЕС змусила всіх мешканців Ладижичів покинути свої домівки.
Камера повільно рухається повз залишки подвір'їв, дерев'яні паркани та похилені хати. Дивишся і ніби чуєш голоси, що лунають крізь роки. Хто і як тут жив, чим вони тут займалися. Мешканців Ладижичів було примусово переселено до села Сукачі Іванківського району. З того часу Ладижичі стали частиною 30-кілометрової зони відчуження. Здається, що ці будинки стоять у надії на повернення своїх господарів. Сьогодні Ладижичі – це тихе, покинуте місце в Чорнобилі, немов послання з іншого часу, з іншого світу. Дерев'яні будинки стоять в запустінні, заростаючи травою, деревами та чагарниками. Колись квітучі сади та городи перетворилися на дикі хащі. Село ніби завмерло в часі, зберігаючи спогади про своїх колишніх мешканців. З висоти пташиного польоту видно, як природа навколо Ладижичів поступово повертає собі втрачене. Дерева витіснили трав'яні рослини і утворили густі, тінисті зарості над залишками людських осель. Сосни й берези дедалі активніше розростаються на колишніх відкритих просторах. Незабаром дерева повністю огорнуть село у свої зелені обійми, перетворивши його на щільний сосновий ліс, типовий краєвид для Чорнобильської зони. Тут, де колись вирувало життя, сьогодні панує тиша. Та ця тиша оманлива. Вона приховує історію боротьби за виживання, історію тихого, але невпинного відродження природи. Буйство рослинного світу, що проросло на покинутих землях, живиться єдиним джерелом – сонячним світлом. Енергією життя, яка пронизує кожен листок, кожну травинку. Світ, забруднений радіонуклідами і отруєний радіацією, що здавався мертвим і ворожим, поступово став живим. Людина пішла, залишивши після себе все – поля, техніку, будівлі, дороги. Занедбані сільськогосподарські угіддя заростають травою та дикими рослинами.
А згодом і їх поглинуть дерева. Вони перетворять ці території на густий ліс. І це не хаотичне розростання, не випадковість, а стратегія виживання. Це природа, що повертає собі право на життя. Серед цього зеленого моря, у гущавині дерев і кущів, ховається особливе місце. Місце, де колись лунав дитячий сміх, дитячий табір під назвою «Казка». До аварії на Чорнобильській АЕС це було улюблене місце літнього відпочинку для дітей з усієї країни. Вони приїжджали сюди, щоб поринути у світ пригод, казок і природи. Серед старих сосен стояли дерев'яні будиночки, схожі на хатинки з чарівних історій. Скульптури драконів, єдинорогів і казкових істот зустрічали дітей на кожному кроці. Вожаті розповідали легенди, вчили пісень, водили до нічного багаття, де народжувались фантастичні оповіді. Табір «Казка» був типовим радянським піонерським табором зі стандартними корпусами, їдальнею, театральною сценою та спортмайданчиком. Архітектура відображала дух того часу, поєднання функціональності з елементами декоративності. І хоча назва «Казка» була доволі популярною, саме цей табір, розташований у лісі неподалік від села Іловниця, за 23 кілометри від ЧАЕС, був особливим. Він приймав дітей працівників атомної станції та військовослужбовців із секретного містечка Чорнобиль-2. Та все змінилося в один день 26 квітня 1986 року. Після аварії табір потрапив у зону радіоактивного забруднення. Деякий час тут мешкали ліквідатори, а згодом місце стало занедбаним. Сьогодні будівлі руйнуються під тиском часу та природи. Вікна вибиті, стіни обсипаються, дах прогнив. Лише фігури драконів і єдинорогів все ще стоять, обплетені кущами, як мовчазні свідки минулого.
Ходять легенди, що в тихі ночі тут можна почути дитячий сміх. Ніби казка оживає, щойно на неї опускається темрява. Але це лише відлуння, відлуння дитинства, що обірвалося. Сьогодні табір «Казка» став не лише символом безтурботного дитинства, а й символом трагедії. Це місце, як застигла мить часу, де природа повертає собі землю, а минуле продовжує жити у спогадах, легендах і руїнах. Природа відроджується, а пам'ять не зникає. Приєднуйся до нашої великої команди мандрівників. Разом ми досліджуємо світ, ділимося враженнями і створюємо незабутні спогади. Підписуйся на наш канал, став лайк і вирушай у подорож. Разом веселіше.